Тестування на макеті пелетного пальника KVIT Lyuta 17 кВт при роботі 20 кВт на вулиці. З контролером Plum 850. Сенсорний, піктограми гуляються. Показує кіловати, надув, потужність полум'я. Ну, можна визначити рівень палива для віддаленого користування. Ну і те, що відбувається горіння. Температуру задану можна міняти. Тут ще плівка трішки заважає. Більше, менше. Тут для тестування зробили оптимальну температуру. Це діюче, але знову ж таки, датчик не в котлі, тому він показує температуру навколишнього середовища. Працює цей пальник на такому паливі. Пелету. Тут змішана вона. Не було завдання на якомусь одному топити. Також на шкарлупі горіха теж працює пальник. Отримується таке полум'я, яке ми отримуємо в котлі, оскільки камера згорання отак заходить в котел, і ми отримуємо температуру нагріву води, опалення. Пропоную монтаж. Різні котли, різні потужності до 1,5 МВт. Мінімальна потужність 5 кВт роботи.